Друзі мої, це Мар'янське, Дніпропетровська область. Ось такі, друзі мої, масштаби.
Було ефективно і швидко локалізовано це бідство. На кінець дня вчора було вже повністю все ліквідовано і зачищено. Були присутні і поліція, і представники екологічної інспекції. Риба, яка була зібрана, там було десь вісімсот шістдесят кілограм риби, яка була, давала загрозу цю небезпеку. Все було ліквідовано згідно протоколу санстанції.
Дуже багато пропадає риби, її ж не їсти не можна ж нічого. Тут таке воніще буде через время, що, що я взагалі не знаю. Будемо скважину довбати і виживемо. Тут вода, це буде як в море, двадцять метрів вода. Так що докопаємося. Це, це не люди. Ще вони нас братами називали. Які там брати?
Село Мар'янське буде без водопостачання централізованого, але ми вже розробили плани підвезення води для людей, і ми вже проходили цей шлях, коли взимку впали, після зими впав рівень води. Наші береги приблизно до трьохсот метрів вже оміліли, вже є суша.
Не буде води, не будемо поливати, все пропаде. В басейні набрана вода. Настільки хватить її на місяць чи на два місяці може. І все. Далі не знаємо, що буде. Є колодязі в селі, будемо з колодязів брати. Скважини є в людей. Що ж будемо придумувати? <clears throat> Виживемо, де ми не дінемося.
Якщо зникне вода, звичайно, в селі буде надзвичайно складно виживати і вирощувати, тому що кліматичні умови нашого регіону, ви розумієте, вони не такі, як навіть в інших регіонах. Дуже рідко бувають опади, і за рахунок самих опадів чи навряд чи вдасться виростити той врожай, який потрібен нормальної якості, в нормальній кількості. Тобто це дуже ускладнить життя людей.
У нас як в селі в кожного басейни є, то в басейни набрали, якісь ємності набрали. Ну, на все життя не набереться. Далі будемо колодязну пити. Город п'ятнадцять сотих, двадцять п'ять з хатою, з усім. Не знаю. Будемо надіятися на, на Господа Бога. Ну і не знаю. Будемо користуватися поки що тими запасами, що є, ну не, це не допоможе.